Ти вчора пізно прийшов. Ти знов затримався на роботі?
Та ні, ми з хлопцями на футболі були. Пиво трішки затягнулося, туди-сюди.
А, футбол кажеш. А чого на твоїй сорочці блискітки?
Та то, напевно, від прапорців уболівальниць. Дівчата махали та й прилетіло.
Ага, і парфум то, мабуть, від арбітра, так?
Та ні, ти що? То, напевно, у таксі запах залишився.
Таксі, уболівальниці, гра. Цікава, напевно, гра вийшла, правда? Ну, тільки шкода, що я твій матч уже декілька раз і повторно передивилася.
То ти все знаєш.
Знаєш, е, жінка не завжди говорить те, що вона бачить. Вона просто чекає, коли чоловік нарешті заб'є сам автогол. Інтуїція жінки це не магія. Це тисячу дрібних деталей, які вона бачить, а робить вигляд, що ні. Іноді вона мовчить не тому, що вона не знає, а тільки тому, що їй цікаво, наскільки далеко ти зайдеш у своїй чесності.